Вітаю вас на своєму каналі, я Cry Ada, і це огляд на мої старі скетчбуки 2016 та 2020 року. Так, перший скетчбук 2016 року, куплений у Фінляндії, коли я приїхала на пару місяців пожити до своєї подруги. Перший і другий розворот якесь м'ясо, але не дивуйтесь, такого буде ще багато. Мені дуже подобається цей малюнок мого вікна. А це, здається, я перемальовувала свою стару роботу і була горда собою, що тоді так класно вийшло. О, привіт з 2019-го, здається. Я дуже багато буду з'являтися у скетчбуках <laughs> у вигляді майбутнього. А це Гринеля. Якщо ви вже мене дивитесь, то змогли познайомитись з цим персонажем. До речі, це спроба знайти свій стиль. Так, у цих скетчбуках буде простежуватись мій розвиток стилізації. Просто прикольна дівчинка та якісь карляки. О, а це я з подругою малювала з закритими очима. Спробуйте, це дуже весело. Вау! Які класні брови! Треба спробувати їх ще раз намалювати. А це мій старий персонаж. Террі. Майже на зачатку. А це трансвестит без руки, вибачте. А це я намалювала всіх своїх персонажів. Привіт, Гринелі, знову. Перший раз малювала промаркерами подруги. Все, що я скажу, це вау. Дуже зла дівчинка. Теж, здається, не з цього часу. Персонажі. А це спроба міні-коміксів. Будь ласка, не читайте. Я серйозно. О, це Боб. Ну які ж класні брови. Це що, Харлі Квін? Боже.
<clears throat> Це, до речі, арт-трейд з іншим художником. Я спробувала малювати різні пози, коли знайшла крутий сайт. Не пам'ятаю назви, на жаль. Це також арт-трейд. І це арт-трейд. Це я дуже хотіла зробити свій зін з головною героїнею, яка психічно хвора. Але подростковий максималізм проходив, тому ідея також. А це я щось у школу малювала на урок англійського. Автопортрет. Класні каляки. Колись я малювала портрети за 10 гривень у цифрі, а це до них скетчі. Продовження мого зіну. Класна дівчинка, та це мій улюблений розворот був зіну на той момент. Не дивно. Якась крута дівчинка, та я все ще шукаю свій стиль. Аж два просто добав води. Люблю безмежно цей серіал про русалок. Щось неясне. Ага. О, щось прикольне. А, ні, не прикольне. Прикольний Ричард у кінці. Все. Другий скетчбук 2017 року. Тут я багато малювала у школі. Боже, яка вона супер, треба таку намалювати. Я дуже багато стилізую, або намагаюся це зробити. Чувачок. Це з Інктоберу.
Це моя подруга. Що це? Угу. А це також вона. Якась явна відьма, але я не пам'ятаю, для чого вона була. Це скетч для роботи, яку я потім виставила в Інктобер. Його, до речі, ніколи не закінчувала. Було тільки якось, що я намалювала 20 з чимось днів. На цьому все. Другий скетчбук також 2017 рік. Тут я багато малювала чорнилами для Інктоберу. Люблю чорнила, але вони мені ні. З перспективи така ж ситуація. Але плеєр клас. Знову експерименти зі стилем та чорнила. Бідна Гринелія. Вибачте, я не знаю, що це. А це я неймовірно хотіла зробити свій комікс та придумувала, як я буду малювати тіло, обличчя та інше. Навіть персонажів намалювала. Перший персонаж, другий, третій, четвертий, п'ятий, шостий. Типу в кадр не влазить. Тут, здається, я почала дивитися Ріка і Морті. Ой. Персонаж 7, 8. Ігри зі стилем знову. Гарна персонажка. А це пробна сторінка коміксу. Та ще один персонаж. Фуфіч. Як завжди, упороті обличчя у кінці і все. Скетчбук 2018-2019 року. Тут більше мої навчання та скетчі до проєктів. Я навчалась ігровій 2D-графіці. Такий дракончик якийсь. Це завдання, де треба було намалювати локацію для ігри. Не переймайтесь, це ескіз до тату, мене попросили зробити. А це портрет моєї подруги. Ще одне завдання, де треба було намалювати хатку, яка з різним рівнем типу становиться краще. А це я своєму колишньому писала казочку та робила до неї ілюстрації. Якась вирізка. Та мій автопортрет з 2020-го.
Подруга попросила намалювати емблему для коледжа. А це замальовки після довгого арт-блоку уже в 2020 році. Скетч для подарунку на день народження. І ще один скетч для казки, але, на жаль, я вам не можу її показати, всі матеріали були загублені. Цей скетчбук все. Слідуючий це 2020 рік та деякі штуки з 2019-го. Артблок та що попало. Це ще одне завдання, де треба було намалювати хатинку. Ще одну. Замальовки просто дівчат після артблоку. Дуже багато дівчат буде. Ну, люблю я малювати дівчат. Дуже люблю. В принципі, в цьому скетчбуці дуже багато бреду, тому не переймайтеся за це. Мені було не дуже класно. Знову чорнила. <laughs> Я попалась на гачок цей. Це я малювала, коли переїхала у Чернігів. А це малювала моя подруга або подруги, з якими я жила там. Дуже цікаві обличчя. А це кавова пляма. І з неї я зробила таку мордочку. Ці ескізи я робила для того, щоб потім намалювати на футболці подарунок. Як результат, я потім вибрала череп. А тут я влаштувалась на роботу офіціанткою та так запам'ятовувала меню, тому що я мислю картинками і не можу запам'ятовувати просто слова. Це моя мама. Ще меню. Скетч до потім вже повноцінної роботи. Після чого я придумала проєкт, де я малюю такі різні обличчя. Ось афроамериканка. Та інші обличчя, які я потім зробила іншими. Все ще моя спроба в чорнилі. Що ж ти скажеш?
Це я перемальовувала з якогось журналу. Та, здається, на цьому все. У мене є ще старі скетчбуки, тому якщо ви захочете, можу зробити другу частину. Дуже дякую вам за перегляд. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайк та підписуйтесь на інші соцмережі. Дякую, всіх люблю, пока-пока!